Солісі теж там зараз акційні ціни. Там, якщо мені пам'ять не зміняє, то йде мінус 500 доларів <clears throat> від тої ціни, яка була. Щось я говорю, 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 а ви не задаєте питання, не задаєте. <clears throat> Соліс Екстра. О, звичайна. Звичайний 26-й, такий буде коштувати 8500 доларів. Так, доброго ранку. Де ми знаходимося? Ми знаходимося траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Ловола з реверсом, на жаль, немає. Є без реверса. 35-очка, така от гарненька. Старий надійний, провірений вже роками трактор. Даний трактор коштує 7150 доларів. 50-ка яка є. Вас цікавить 50-ка з кабіною чи без кабіни? Значить, якщо по 50-ках без кабіни, саме перше, це ось є Джинма 504 по акційній ціні буде коштувати 8 тисяч доларів. Також є Orion JD 504, буде коштувати 8900. Самий дешевий новий трактор це буде Шифен 240, 3400 буде коштувати. Так, 50-очки, будь ласка, оце ось Ловоли 504 є без кондиціонера 16400. Із кондиціонером примусова гідравлика 18400. Бачите, я в ефірі називаю зразу всі ціни. Хто запитує, не кажу, що там в шапку профіля дзвони, пиши, а все. Нормально називаю ціни, адекватно, ніде нікого нічого не скриваю. Отака от прошечка. Тільки в одному Ловолі 504 Pro, ну це стосується <clears throat> китайських тракторів, іде повністю синхронізована коробка передач. Да, зараз декілька хвилин я вам покажу за 3400. На 30 коней, чи не зрозумів питання? Тільки в одному Ловолі 504 Pro синхронізована коробка передач. На всіх інших коробки не синхронізовані. Ціна Соліса, це в нас 50 RX, такий буде коштувати 16 800. Є із кабіною, тільки без реверса, буде 22 300 коштувати. <clears throat> Так, показую вам трактор за 3400. Ми знаходимося, це Київ, траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є локація, номер телефону.